Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Замість пензлика – автомат, замість затишної майстерні – окопи. Він покинув творчість і пішов воювати разом із рідним братом. На фронті ледь не загинув і ледь не втратив руку, якою малював. Нині проходить реабілітацію і мріє після неї допомагати побратимам. Оксана Ясницька продовжить.
Я питав, що з рукою, що з рукою. Думаю, нога таке, нижче коліно, протез, нормально буде, буду бігати. Думаю, права рука, я правша. <laughs> Думаю, це буде не дуже приємно.
Для Романа втратити руку на війні було те ж саме, що й назавжди втратити улюблену справу. Адже він художник. До війни активно творив, виставляв свої роботи, викладав студентам. Малював абстракцію, яка пов'язана з власним корінням і самоідентичністю. Втім, двадцять четвертого лютого разом з братом пішов на війну. Разом служили у складі третьої окремої штурмової бригади. Навіть там Роман продовжував малювати.
Вже більше я, мабуть, малював в Костянтинівці, коли ми оце попали на Донецький напрямок. Там була кафешка, напевно, одна з незашитими вікнами. І я десь там собі чуть щось читав літературу, яку потрібно, і впоміж то десь там щось собі замальовував, записував. Це більше таке спроба щось зробити, тобто там якісь портрети маленькі.
Творчість допомагала Роману відволіктись від війни і знайти сили далі нищити ворога. У червні цього року він отримав поранення під Бахмутом. Разом з побратимами мали відбити у ворога кілометр нашої землі. Але під час штурму на ворожих позиціях почався мінометний обстріл. Снаряд розірвався поруч із Романом та його побратимом. Той загинув на місці, а Роман дивом вижив. На допомогу йому одразу кинувся брат.
Я пробував накладати турнікети, у мене рука ця майже не рухалась від ліктя. Цієї я, в принципі, не міг витягнути. Бачу, що в мене там нога нижче коліна в крові все. Я чую, що і рука тут так само, дивлюсь, тут же мій брат біжить в мою сторону. Підбігаю, починаю питати, що, куди, давай скоро мені. Ну, він наклав турнікет і відтягнув мене, в принципі, в умовно безпечне місце перше.
Лікарі врятували митцю обидві кінцівки. Осколки пошкодили литковий м'яз на нозі, через що були побоювання, що Роман не зможе згинати стопу, а значить ходити. Втім, завдяки його роботі з терапевтами нині він пересувається навіть без милиць.
Кінцівка у нас була повністю імобілізована два-три тижні в відділенні хірургії, тобто ми з нею працювали по мінімуму, пересувались з допоміжними засобами, це були милиці. І у відділенні реабілітації теж орієнтовно це три тижні. За цей період часу ми досягли практично повної амплітуди руху у гомілкостопневому суглобі.
Найбільше Роман хвилювався, аби вдалося врятувати руку. Йому пощастило, бо уламок не пошкодив кістку. Разом з ерготерапевтом зараз відпрацьовують силу усіх пальців пошкодженої руки. Роман уже впевнено тримає ручку і навіть може писати.
Якщо я зараз можу умовно от щось Отак можу писати. То перші рази я писав отак, ледве тримав, і то було щось отаке просто. Просто криві лінії. Зараз я можу взагалі тримати ручку, а тоді я її просто став, і просто пальці були навколо, і просто не давали її випасти з руки.
Після того, як освоїв ручку, Роман взявся за пензлик і вперше після травми провів майстер-клас для інших бійців, які проходять реабілітацію. Адже малювання не лише знижує рівень тривоги, але й покращує дрібну моторику та концентрацію.
Ну, емоції, звісно, позитивні. Коли займаємося малюванням, це е, виплескуєш свої емоції якісь, е, переносиш це все на картину.
Взаємообмін, тобто це, що ти даєш щось комусь, хтось щось тобі, і воно наповнює. Тобто допомагає не тільки фізично, але й морально.
Понад усе митець мріє продовжити допомагати війську, а після перемоги хоче повернутися в академію до своїх студентів. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.